Митець Марина Рожнятовська – уродженка Полтави. Закінчила Харківське державне художнє училище, отримала звання магістра образотворчого мистецтва. Її роботи зберігаються в музеях Києва, Полтави, Львова, приватних збірках України та за кордоном. Нещодавно пані Марина відкрила персональну виставку у рідному місті. Для члена Національної спілки художників це своєрідний експеримент, адже зазвичай вона працює в жанрі графіки або з акварельними фарбами. А ця колекція – роботи маслом.
Учусь. Вот, и для меня это как бы один из этапов моего становления как художника.
Експозиція має спільну тему – історичне місто. Тут види краєзнавчого музею, центр Полтави та старовинні будівлі.
Сейчас действительно идут застройки, меняются ландшафты, меняются пейзажи. И сейчас очень трудно действительно <laughs> уже найти старые уголки Полтавы, которые, которым не мешают вот эти новые застройки.
Виставка охоплює два періоди кар'єри художниці – дві тисячі сьомий та дві тисячі дванадцятий-тринадцятий роки. Вона триватиме у музеї Котляревського до середини червня.